Шалом, це Славко. Ми з Асею на силу знайшли місце, щоб поговорити за європейську єдність. Бровари таки стають популярним курортом і, може, затмят пущу водицу в її лучшие повоєнні годи. Не встиг я вам оповісти за те, що треба міцно триматися союзників і нічого без них не робити, як ви почали засипати мене питаннями на предмет польсько-українських стосунків. Що я на це можу сказати, поза як єстем поляк? Поляки такі самі біснуваті, як ми, і тому нас підтримують. Нормальні, нормальна б держава на місці Польщі нас би не підтримувала. То ми маємо бути вдячні і триматися, як воша кожуха. Тим більше, що два попередніх випадки, коли ми пробували плюнути в протягнуту братами-поляками руку, закінчилися для нас погано. Перший раз ми плюнули в їхню руку, коли була Чортківська офензива, і другий раз ми плюнули в них, коли була офензива Проскурівська. І обидві рази, ви знаєте, наша історія українських держав після того дуже швидко закінчувалася. А ми поговоримо за європейську єдність, тому що метою Росії стало підірвати ту європейську єдність, а концепцію цю висунув Сталін по війни. І взагалі от багато з того, що робить зараз Путін, що робив Путін, все це було предначертано і вигадано ще Сталіним, поки він не впав в маразм. А коли він впав в маразм, я вам теж повідомлю. Вже наприкінці війни, коли прем'єр нідерландського уряду в екзилі щось там заговорив за майбутній Бенілюкс, на це вже дуже негативно і агресивно спрацювали радянські дипломати, зокрема дипломати в Лондоні. Тому що Сталін зрозумів, що після того, як союзники і він в тому числі розбили Німеччину, Європа буде слабкою. Повоєнна Європа національних держав слабких його повністю влаштовувала. І він ні за яку європейську єдність чути не хотів. І предметом зовнішньополітичної активності боротьби Сталіна в повоєнній Європі саме було недопущено, недопущення ніяких наднаціональних утворень, ну, котрим дуже швидко потім стало НАТО. Як він це робив, все це от можна розглянути на прикладі сорокових, п'ятдесятих років. Перше, значить, що вони зробили, це почали застосовувати політику перетягування на свій бік соціалістичних, комуністичних, а потім, коли не вдалося соціалістичних партій, Сталін мав ілюзію, що комуністи Франції, Італії його підтримують в цій антиамериканській діяльності. Треба сказати, що Сталін мав ілюзії на предмет німецької боєздатності, він завжди переоцінював боєздатність Німеччини і вважав, що якщо німецька держава буде відновлена, єдина, то Дуже швидко вона знову стане загрозою європейського континенту. І він, друге, він недооцінював Сполучені Штати Америки. І він вважав, що Сполученими Штатами Америки він може справитися. Як виглядало, от спочатку, як виглядала антиамериканська політика? Ну, це загравання з лівими, недопущення плана Маршала, бо план Маршала став першою реальною загрозою бідну Європу, Європу біженців, Європу переміщених ліц, Європу нестачі продовольства, кризи. Сталін вважав, що зможе зацікавити своїми ідеями. А вже, як ви розумієте, ситу Європу зацікавити було б комунізмом важче. Так от, він рішуче виступив, ну це ми з вами говорили за конференції комуністичних партій на цей предмет, але вістря своєї воєнної політики він в перші роки спрямовував проти Сполучених Штатів, будете здивовані кудою, через Чукотку і Камчатку. Вже десь сорок сьомого сорок восьмого року відбулося, ви знаєте, що чотирнадцята армія, перш ніж вона вигулькнула в п'ятдесяті роки в Придністров'ї, насправді вона була на Камчатці. Вже там пробували створити якесь угрупування військ, в тому числі з, прості господі, з авіадивізії, щоб спробувати якось діяти на, в напрямку Аляски. Це оці старі американські плавани з Курильських островів на Алеутський, на Аляску. Ну а поза як більшовики не японці, тренувати війська в цих умовах півночі вони не могли, то дуже швиденько ці плани просто природа закреслила. А поза як ліві з Держдепартаменту тоді підіграли Сталіну тим, що викинули Корею, а й хотіли і Японію викинути з периметру оборони Сполучених Штатів, бо, мовляв, як ми їх будемо постачати в випадку війни, то він прийняв Сталін ідею молодого комуністичного лідера Кіма, щоби конфлікт почати там, спробувати, власне, за що ж йшлося, чому Сталін підтримував Кіма? Йому плювати було на єдність Кореї, як само, як плювати йому було на єдність В'єтнаму. Єдність В'єтнаму ж він же ж не підтримував в той час. Йому важило завдати такий удар Сполученим Штатам на, в Азії, щоб європейські союзники зрозуміли, що Сполучені Штати їх не захистять. І це насправді була правда на той момент. Американські плани воєнні оборони в перший період, всі знали, що демобілізація війська, що не вдасться відразу поставити війська до бою. Вважали, що Сполучені Штати будуть змушені покинути Європу, хіба що затриматися в Піренеях. Це їм агресивно нав'язував Франко, куди ж ви біжите, ви ж можете у мене в Піренеях задержатися і будемо разом боронити Піренеї. Це, власне, те, що допомогло потім Франко побороти ембарго, побороти, власне, його виключення з майбутнього світу, його економічну та політичну блокаду. Ви ж знаєте, що Франція заблокувала іспанський кордон, і от Франко пробував зацікавити Сполучені Штати тим, що він втримається. Вважали, що не втримується, і вважали, що не втримується навіть на Британських островах. Ну, чому тоді експерти американські переоцінювали потужність Червоної армії, чи, чи наскільки їм допомагала радянська агентура в цьому, це ще треба розібратися з цією політикою. Але і коли була Берлінська криза, треба сказати відверто, Радянський Союз наступальних планів не мав і не розробляв. Зараз доступні документи показують нам, що в першу берлінську кризу ніякого наступу радянських військ не планувалося на захід. Хоча американці на це відповіли, знаєте, перекиданням бомбардувальників носіїв ядерної зброї, але вони не перекинули ніяку ядерну зброю, і ці бомбардувальники насправді Б двадцять дев'ять теж не були придатні до перенесення ядерних зброї, і це була просто демонстрація, яку Черчилль сприйняв негативно, каже, що ми ж тепер основна мішень, що з цим делать. Це була така от ілюзія оборони Європи. Насправді Сполучені Штати хотіли піти з Європи і, не повірите, здобувати її опять оверлордом. Воєнні плани перші повоєнні Америки – це покинути Європу, полишити її на Радянський Союз і здобувати її оверлордом з допомогою, прости господи, якихось національно-освободительних движень. Ну, це початки операції «Гладіо». М'яким підбрюшшям Європи, як завжди, як тоді, як зараз і як буде якийсь час іще, лишалися Балкани. І от перший пробний шар там пустив Сталін. Оце він запропонував з провокативною метою створення Балканської федерації, насправді, об'єднання болгар, югославів з румунами. Ну, це ідея Дімітрова. Дімітров до неї ставився серйозно. Ну, це треба говорити, власне, за Північну Грецію, за Македонію, за македонську проблему. Вічно, яка на, на, надійно посварила болгар з югославами, і ніякого Балканського радянського союзу через це було б неможливо. Але ви не повірите, Балканський пакт таки склався. Але при тим скажу, що да, в сорок сьомому році Радянський Союз визнав комуністичне правительство Греції, яке знаходилося в той час на кордоні з Албанією, ви знаєте. І він визнав грецьких партизанів як уряд Греції майбутній демократичний, і тому розірвані були дипломатичні стосунки між Грецією та Радянським Союзом. І тут Балканський план, пакт склався поза Сталіном. Він, Дімітров, швидко то підозріло помер. І Балканський пакт склався між, ви не повірите, Туреччиною, Грецією та Югославією. Це був політичний союз, дивом укладений, але до військового союзу він так і не дорос. Але ж ви розумієте, що і Греція не визнаний уряд Радянським Союзом, Туреччина, до якої мали претензії Радянський Союз, ну хоч би на Лазістан взяти, ми про це з вами детально говорили. І югославська проститутка. Ясно, що цим державам Господь Сам Господь радив триматися поруч. Потім Сполучені Штати війшли в це, почали постачати Югославію зброєю. В цей час почалася війна, на п'ятдесятий рік почалася війна в Кореї, і Сталін вперше побачив, що рано списувати американців, що вони десантом на Інчхон повернулися на континент і дуже швидко погнали в бік річки Ялу. А це свідчило про те, що американці готові проводити великі десантні операції, і той підводний флот, великий Сталін же ж копіював плани Гітлера. В обороні він ще не захопив Європу, а вже думав, як її боронити. І він збирався боронити її так само, як німці, як Гітлер, створити великий флот підводних човнів і не дозволити американцям повернутися в Європу, повноцінно постачати Британію, повноцінний Оверлорд два зробити. І він побачив, що американці це можуть робити. Ви знаєте, ми з вами говорили за оці плани оборони польського узбережжя, ми вже на випадок десанту союзників ми з вами обговорювали. І вперше ідею війни Заходу агресивної проти Радянського Союзу, ну, крім планів Черчилля, ви ж знаєте, що всі плани європейського єдинства, які Черчилль кнував, Сталін однозначно сприймав, ну, як операція немислима, як війну проти Радянського Союзу. Ну, це його була, відверто сказати, манія, хоча і, і Черчилль же ж був такий самий маніяк. Так от, в січні п'ятдесят першого року Сталін зібрав знову конференцію комуністичних партій на Москві, і Сталін висловив свою, одну з останніх своїх геніальних думок, що війна таки буде. І вчинить її Захід, вчинить її Захід натурально руками сорока югославських дивізій, що вони об'єднаються з американцями і захоплять східну радянську окупаційну зону Австрії. Для чого це робити югославам і американцям, він, правда, не пояснив, але каже, що от війна буде розвиватися так, що вони захватять Вену. І почав вимагати, якщо перед тим за Паризькими мирними угодами він вимагав скорочення Збройних сил, ви знаєте, всілякого Фінляндії, Болгарії, Угорщини, країн Румунії, котрі воювали проти Радянського Союзу і союзників, то потім він почав вимагати швидкого нарощення Збройних сил Польщі, Чехословаччини, тієї самої Румунії, тієї самої Болгарії, як властиво було Сталіну, говорить, а що ви не вооружаєтесь, хто вам не давав? І от почалася ця от кампанія озброєння східного країн майбутнього комуністичного табору, який вже почав формуватися. На що це американці теж відповіли своїми конференціями в НАТО і вирішили за чотири роки повернути лінію оборони в Європі з Рейну на території Німеччини. Ви знаєте, Німеччина передбачалася як зона окупації, оці ж оці плани творення підпільного німецького війська, які ми бачили в художніх фільмах, бо я вам радив пару серіалів. І Гелен, в цей час організація Гелена доповідала дуже провокативно, вона вважала, що дивізії, які розгортаються в Європі, які лишилися в Європі, радянські армії, що вони повноцінні, що вони боєздатні. І, власне, палієм війни фактично був Гелен, який застосував цю свою німецьку ще вермахтівську методу оцінки противника і нав'язував цю оцінку Американським своїм господарям, котрі йому ще не союзники, господарі, вони йому платили, він же приватна організація. І от за три роки, десь на п'ятдесят четвертий рік, була прийнята програма перенесення лінії оборони, ви знаєте, з Рейну на територію Німеччини. Ви ж знаєте, як це відбувалося. До, донедавна лінія оборони знаходилася на Одері, тільки от в минулі роки перенесли її на Віслу, на схід від Вісли. Таке от просування, фактично, ви бачите, що ефективність оборонна планів Радянського Союзу ніяка, що лінія оборони НАТО вперто пересувається все далі на схід, як це от не дивно. Відповіддю на це Радянського Союзу стало, в принципі, спроби вишибити, ну, Фінляндія, після того, як вона відбилася, запропонували дуже м'які умови, і Фінляндія не війшла потім п'ятдесят дев'ятого в Радянський пакт. Ні, Норвегії запропонували соціалістичному уряду, соціал-демократам порушити, хоч би формально порушити ембарго в торгівлі, власне, важливо підірвати єдність ту саму. Францію загравав, знаєте, Франція була за інтерна-, інтернаціоналізацію Рурського басейну, хотіла там свою якесь відрізати шматок Німеччини, створити якесь собі квазідержавне утворення, котре Росія завжди підтримувала ідею розірвання Рурської провінції, хоч би тому, що це була Прусія, а Пруська держава, ви знаєте, по війні мала бути знищена. Якщо Пруську державу знищили і Східну Прусію розірвали між Польщею та Радянським Союзом, чому пруські провінції в Рурській землі, власне, на Рейні теж не розірвати і не поділити її, скажімо, із Францією? Погодьтеся, це цілком розумно. Але, слава Богу, тоді британські окупаційні влади не дали розірвати Рур, хоча французи до шістдесятих років гралися со своїм маріонеточним правительством в этой області. Отак от відбувалася ця діяльність, дійшла вона до створення НАТО, ну, до створення Варшавського пакту, і він відразу програвав НАТО. Чому? Тому що не було повноцінної участі союзників. Сталін взагалі планував, треба повернутися зараз, от якщо п'ятдесят дев'ятий, п'ятдесят перший рік він був нормальним, а вже восени п'ятдесят другого року, коли йшли оці от переговори, зокрема за Рур, французький посол помітив, що Сталін уже сходить з катушек. Он каже, меня вызвал, потім забыл зачем. Долго ходил вокруг стола, пытался вспомнить, зачем он меня хотел видеть, французского посла, потом начал спрашивать, что вы думаете об Исландии, значит, как можно демилитаризовать какие-то области на півдні, ну, на півночі Європи, тому що він боявся рейду американських бомбардувальників. І видно було, що людина вже не актуально мислить, і останньою великою ідеєю Сталіна, вже божевільно відверто, було те, що протиріччя в між західними союзниками знову зростатимуть і стануть більш агресивними, ніж між Заходом та Сходом, і почнеться, ви не повірите, війна між капіталістами знову, що Німеччина відродиться, настільки він боявся її, що відродиться, прости господі, Японія, і вони знову підуть війною. В тому числі на західні уряди. Ну, видно, бо що людина вже, вже не при собі, і всі чекали, як це зміниться. Змінилося це короткочасним тріумвіратом його наступників. Берія хотів проводити, але він не мав ніякого зовнішньополітичного авторитету. Його рішучі ідеї щодо виводу радянських військ зі Східної Європи, щодо надання більшої автономності радянським республікам. Ви не забувайте, що вся документація по боротьбі з підпіллям, наприклад, в Естонії велася естонською мовою. Уявляєте, що діловодство ка ге бе Естонської республіки та інших республіканських ка ге бе було переведено на національну мову. І от треба було доповідати за боротьбу з лісними братями по-естонськи. Ну, але він не мав авторитету, тому його, коли його швидко кинули, повернулися до Хрущова, почав набувати, тому що Молотов відходив. Молотов єдиний, хто ще мав авторитет тоді в очах Западу. Ви ж не забувайте, що хоча і камінна задниця, як ми його оцінювали, важить не наша оцінка, а важить оцінка Заходу. І Молотов вважався, що, вважав, вважався таким, що має авторитет на Заході, навіть, ну це коли були вже візити Булганіна пізніші, коли почав відходити Молотов, почав якийсь вакуум відчуватися в політиці Радянського Союзу, відчулися перші прем'єри Хрущова, політично, бачу, що людина нічого не вкурює в зовнішній політиці, абсолютно, абсолютно не готова її вести, але дуже швидко навчається. На той час стало ясним, що оця мілітаризація п'ятдесят першого року боком виходить. Радянський Союз по-справжньому почав мілітаризуватися з п'ятдесят п'ятого, з п'ятдесят другого року, з нової п'ятирічки. Покупательна способність рубля, рубля увеличилась, власне, це було ефективно. І Чехія виграла на мілітаризації. Власне, оцей виграш мілітаризації Чехії ми бачимо до сих пір, що програми мілітаризації Чехії п'ятдесятих років, зрештою, призвели до постання в ній відновлення, власне, і поширення її збройної індустрії, з котрої ми зараз скористаємося, що нашим арсеналом є в тому числі і Чехія. І от коли Хрущов запропонував скорочувати збройні сили спочатку на шістсот тисяч радянські, потім маршали його не підтримали, а в цей час десь опозиція маршалів, вона народжувалася десь між п'ятдесят другим і п'ятдесят четвертим роками. Це було дуже цікаво. Перша Ротмістров, як здавалося, що таке Ротмістров, прости господі, танковий генерал, Але тут треба почати навіть не з танкістів, а з кавалеристів. Коли Будьонний що-то ляпнув, що ми ж, говорить, можемо дойти до Парижа, Сталин говорит, а кто, говорит, нас кормить будет? Говорит, дойти-то мы дойдем, а кто нас кормить будет? Сталін скептично ставився до ідеї дійти навіть до Парижу. А от уже Ротмістров говорив, ну, вони, вони всі були перелякані ідеєю, знову ж таки, війни агресивної Заходу проти Радянського Союзу. Вони всі бачать, що американці збирають інформацію, навіть за породи коней, які краще використовувати на Сході. Американці, то, ну, на конная ж тяга була. Американці кажуть, що на каких лошадях можна доехать далеко на восход. І Ротмістров каже, що всьому этому надо противодействовать превентивной войной, що треба таки нападати. Статтю цю розкритикували, ще загнобили його п'ятдесят другого п'ятдесят четвертого року її загнобили, але з появою тактичної ядерної зброї, з розвитком, власне, від стаціонарної бомби, ви знаєте, що перші радянські бомби були стаціонарними, взрывались на місці, де вони лежали. Десь п'ятдесят четвертого року з появою менших і транспортабельніших ядерних зарядів Радянського Союзу, з ідеєю тактичної ядерної зброї, війна стала можливою агресивна в Європі радянська. п'ятдесят четвертого року відбулися перші навчання в Карпатському воєнному округі, власне, з, в котрих розглядалися умови застосування ядерної зброї. Сталін скептично ставився до ядерної зброї. Він був людина стара, і ні в яку ядерну зброю він, в принципі, не вірив, як і председатель Мао. Каже, що все це так. Він вважав, що основи воєнного искусства неизменны. Це велика армія, сильна військова економіка і єдиний тил. Власне, з усіх всіх цих трьох неизменных основ воєнного искусства ми в Україні маємо, ну, хіба що так, з натяжкою військо. Бо, власне, з військової промисловості ми не маємо, і єдності фронту і тилу ми теж, відверто сказати, не маємо. Тим більше нам треба полягати на наших союзниках і бити перед ними хвостом. Так от, десь на п'ятдесят четвертий рік з'являється ядерна тактична зброя, починаються перші навчання, починаються перші плани, і тут Хрущов починає все це різати. Він починає вірити в те, що невеликою кількістю ракет можна оборонитися від загрози Заходу. Він перший починає розуміти очевидну істину, що Захід нападати не збирається, що скільки б у нього не було можливості напасть, він не нападе. То тому що воно йому, в принципі, нахер не треба. І ми це з вами є свідками, тому що кожну можливість спокусливу напасти на нас Захід ігнорує вперто. От зараз і перед тим, і ще перед тим ігнорує. І Хрущов запідозрив, що достатньо певної невеликої кількості ракет. Він каже, що ракети це не огурцы, і, говорить, в запас не заготовишь, власне, і більше, чем надо, їх теж не надо делать. І от Совки зараз користуються з літератури за Путіна, але вони контексту не хочуть. Вони вірять, що п'ятдесят шостого року Хрущов лякав, коли була, власне, оця от перша спроба, коли вперше Хрущов зрозумів, що не нападе, що не так Захід, як Схід. Ви знаєте, Угорщина п'ятдесят шостий рік, перед тим конфлікт з Польщею, Рокосовський на силу розклав польське військо, але воно було непевне, натомість польське М Г Б готово було боронитися і довелося домовлятися з Гомулкою, тому що не було впевненості, що М Г Б точно буде захищатися польське, а військо польське може розколотися, і частина теж може боронитися, і, власне, тоді напінали Рокосовського брати поляки. Так от, і коли він перше лякав Францію і Британію ядерною атакою, Захід прекрасно знав, що ракет у нього нема. Ніякий ядерний заряд он нікуди не доставить. Він лякнув і відразу запропонував Заходу на тисячу, на мільйон двісті тисяч скоротити збройні сили, тому що на шістсот вісімдесят тисяч йому не вдалося, генерали саботували, і він оголосив друге, фактично перше, це по другому разу ту саму чисельність військ, які не вдалося скоротити, він каже, каже, що не хотите шістсот тисяч, буде вам мільйон двісті тисяч. Він сильно натиснув на опозицію генералів. І от той час стало зрозуміло, що Варшавський пакт дуже сильно боронитися не буде. Поляки захотіли собі участі в командуванні Варшавського пакту, і вони дуже сильно вимагали своїх позицій, як і в НАТО зміни командного складу, на що Конєв біснувався, це ж, говорить, не НАТО, ви що хотите, щоб тут сменные генералы были, сменный штат, чтобы к командованию прийшли, помимо Советского Союза. Поляки відразу запропонували бути другими в НАТО, ну, бути другими в Варшавському пакту. Румуни відразу, цей Боднараш, професіональний румун, сволоч, совєтський видвіженець, каже, запропонував убрати совєтські війська. Тут в нього попера, румунився окончательно, каже, повірив в те, що він румун по легенді, і почав вимагати, Георгій Деш його підтримав, що треба, говорить, вивести совєтські війська із Румунії, тому що ні з какой капиталистической страной она не граничит, а сорок югославских дивизий, может быть, и не придут. І отак от вони зрозуміли, що все. Чехи рішуче теж відмовилися скорочувати військову промисловість, бо почали продавати свою зброю на сторону. Кажуть, зачем воно нам надо, сокращать воєнні розходи, сокращать воєнну економіку. І вирвалося, вже п'ятдесят шостого року вони дізналися, що Варшавський пакт, пакт геть не настільки єдиний, як НАТО. І що тоді лишилося, власне, Радянському Союзу? Боротися за мір, власне, вимагати розпуску як НАТО, так і Варшавського пакту. Ви не забувайте, що об'єднання Європи, об'єднання Німеччини дев'яностого року відбулося на тих самих умовах, на яких його пропонували ще на початку п'ятдесятих років через виведення радянських і американських військ з окупаційних зон. Знаєте, радянські пішли, а американські пішли не дуже. І от, власне, Вся ця повоєнна історія є історією відступу Радянського Союзу, а потім Росії з заходу на схід. І те, що Путін зараз рішуче пробує наступити і повторює все цю, цю політику, не забувайте, що сир'євим придатком, що Радянський Союз зробити сир'євим придатком європейської промишленості запропонував ще Сталін в кінці сорокових років як єдина можлива альтернатива плану Маршалла. Він зрозумів, що денег-то нет, сколько ни напечатай, Запад їх не возьмет. А от сировина, яку ми можемо дешево постачати, зеки що нарубять, і не забувайте, що тільки конкуренція Китая підірвала в багатьох випадках добуток рідкоземельних елементів, в тому числі олова, наприклад, ну не тільки рідкоземельне, а олово просто дуже показательний предмет, як що китайці виявилися дешевшими за зеків. Одна з причин гибелі, загибелі ГУЛАГу, тому що праця китайців була дешевша, ніж праця радянських в'язнів. І от ця концепція нарешті підірвалася, що Росія постачає Захід. Зараз ми бачимо вичерпання всіх, власне, ідей Сталіна, котрі Путін використав проти нас і проти європейців. І я з нетерпінням чекаю, чого нового вони ще вигадають. Бай.